Захисник Азовсталі Сергій Волинський із позивним «Волина» народився і виріс у Полтаві. Про легендарного морського піхотинця поговоримо із його рідною сестрою Тетяною Харько. Доброго дня, Тетяно! Із 21 на 22 вересня ми всі знаємо, що відбувся обмін полонених між Україною та Росією. І серед звільнених героїв і ваш брат. Зараз він знаходиться у Туреччині разом іще із 4 командирами під особистою протекцією Ердогана. Але президент України сказав, що він забезпечить можливість у наших героїв побачитися з рідними. Якою була ваша зустріч?
Звільнений з полону, ну так не можна називати, тому що зараз в них є статус інтернованих до третьої країни. Це перше. А зустріч, звісно, була дуже довгоочікуваною, дуже емоційною. Я, як завжди, не змогла втримати сліз, коли побачила брата, руки тремтіли, але того варто було чекати. Я таких емоцій не переживала жодного разу в житті, і це, напевне, був найщасливіший день мого життя.
А скільки ваша зустріч тривала?
Ми достатньо довго були у Сергія і мали можливість з ним спілкуватися. Точно по датах я зараз вже вам не скажу, але, в принципі, часу на спілкування в нас було достатньо.
До речі, ви першою дізналися про те, що Сергій звільнений?
Ну, дивіться, як у нас вийшло. Коли мені Сергій зателефонував, новини ще ніде не було про те, що він, скажімо так, знаходиться в безпеці. І буквально після нашої розмови я поклала слухавку, і мені почали люди написати смс, почали мене привітати, вітати почали. Я думаю, боже, звідки вони знають? І, ну, виходить одночасно. Я дізналася про те, що він вже звільнений від нього. І паралельно ці всі, скажімо так, новини вже були в мережі, і країна, наш народ дізналися разом з нами.
А як зараз Сергій себе почуває?
Звичайно, йому потрібен час на відновлення, на реабілітацію. Але якщо говорити загально і без подробиць, то нормально, все добре.
А чи можна вас запитувати, чим він зараз займається там?
Читає книжки, вони там, скажімо так, дуже багато часу приділяють якимось там просто бесідам і так далі. Ну, тобто, у них немає там можливості телефонувати, у них немає інтернету, тому, скажімо так, вони, ну, відрізані від спілкування навіть з рідними в тій кількості, скільки б нам хотілося.
Ось, тому займається собою, відновленням свого психологічного, фізичного стану. Якщо є можливість спілкування, то вона випадає дуже рідко. Звичайно, хотілося б частіше, і ми не можемо телефонувати самостійно. В них немає телефонів і немає можливості вийти в інтернет.
І ось ці 4 місяці полону, вони теж були без зв'язку?
Звичайно, Сергій вийшов з заводу «Азовсталь» 20 травня. І з того часу, ось по 21 вересня, жодного разу у нас не було можливості поспілкуватися. Він жодного разу навіть там смс не мав можливості написати, тому спілкування абсолютно не було.
Тетяно, ви є членкинею Асоціації родин захисників Азовсталі. Скажіть, будь ласка, чим займається ця асоціація і яке коло проблем вона охоплює?
Ну, на сьогоднішній день дуже велике коло проблем ми охоплюємо. Перше, про що хотілося б сказати, це зараз від асоціації вже діє проєкт, який називається «Нарешті ти вдома». Цей проєкт направлений на підтримку наших захисників, героїв Азовсталі, які повертаються додому з полону. Це бокс, в якому містяться там всі необхідні речі для того, щоб хлопці почували себе потрібними, щоб вони відчували наше піклування про них. Ось цей проєкт. Ми зустрічаємо їх, там даємо їм ці коробки і очі хлопців під час, скажімо, цього спілкування, це, знаєте, така величезна подяка. І найперше, що хочеться сказати, що це просто увага, знаєте, яка їм дуже потрібна, щоб вони відчували себе потрібними. А далі це постійне спілкування з владою, з координаційним штабом, з Червоним Хрестом навіть ось. Постійно ми боремося <laughs> і спілкуємося, організація зустрічей, якихось масових заходів на підтримку захисників Азовсталі. Ми собі на меті ставимо те, щоб Україна, народ в цілому розуміли, через що потрібно було пройти військовим, так, хлопцям, які захищали нас в Маріуполі. І постійно придумуємо якісь акції, там це забіги, якісь спортивні акції, якісь виставки, там, ну, різні заходи для того, щоб Україна знала і пам'ятала про наших героїв.
А скажіть, ось такі акції і активності, вони допомагають світові зрозуміти, що це, почути, побачити проблему?
Так, звичайно, ми, ну, дівчата, які знаходяться в асоціації, постійно спілкуються з журналістами. Це не тільки українські, так, СМІ, це і, скажімо так, і європейські, інші країни мають можливість через нас дізнатися, що і як відбувається з хлопцями.
Зараз у полоні наших захисників, на жаль, знаходиться набагато більше, аніж тих, які в безпеці вже.
Да.
То поділіться, будь ласка, своїм, ви пройшли такий складний шлях, поділіться, що для вас було дієвим методом в тому, щоб Ну, якось допомогти собі і наблизити. Ви ж не просто сиділи, ви щось робили.
Перше, що я могла б порадити, це всі документи повинні бути в порядку. Потрібно звертатися всі державні інстанції, які є в переліку. Він, в принципі, є у нас на сайті нашої асоціації або в соціальних мережах, там це все можна подивитися. А більш дієве, мені здається, це все ж таки робота наших структур. Головне управління розвідки, ось це люди, які дійсно показують результат. Я не думаю, що наші дії багато на що вплинули. Мені здається, що це все ж таки країна, наша влада і головне управління розвідки. Вони роблять дуже багато для того, щоб хлопці поверталися якомога частіше і щоб врешті-решт повернути всіх абсолютно наших героїв.
Ви старша сестра.
Так, я старша.
Наскільки ви старші?
На 2,5 роки.
А скажіть, яким він був у дитинстві?
Сергій, знаєте, це поєднання непоєднуваного. Він з одного боку був таким дуже ніжним, чутливим хлопчиком, дуже таким уважним до дрібниць якимось, а з іншої сторони він був таким, знаєте, прям маленьким чоловіком зі стальним характером. Це в ньому проявлялося з самого дитинства, у цей стержень непохитний просто. І я з самого дитинства знала, що Сергій буде якоюсь великою людиною. Чесне слово, я вам серйозно говорю, я йому завжди про це казала, що я в нього дуже вірю, і він дійсно, ну, як брат, по-перше, це просто мій янгол-охоронець. Я йому довіряю більше, ніж собі, і без нього не уявляю взагалі свого життя. Тому дитинство його, це таке, знаєте, із огня до в полум'я. Він звичайний хлопець, який виріс в Полтаві, любив там бігати, купатися на річку Ворсклу нашу, займатися спортом, якісь ігри, вогнища. Звичайне дитинство таке веселе, я б сказала.
А те, що він буде військовим, він про це мріяв, він про це знав, якось готувався. Як сталося?
Ну, дивіться, він вибрав свій військовий шлях після 9 класу. Він вступив навчатися до Кременчуцького військового ліцею. А чому він зробив такий вибір? Ну, по-перше, у нас в сім'ї дуже поважають професію військового. У мене батько військовий, дідусь військовий. І нас завжди так виховували, знаєте, ми поважаємо цю професію, і мені здається, що саме через це Сергій її обрав. Ну і, до речі, плюс це така чоловіча професія, так, де можна проявити свою мужність, свій стальний характер. От якраз ті якості, про які я говорила, мені здається, що йому хотілося їх більш розкрити в собі, тому він обрав цю професію в 15 років.
Сергій уже знає про те, що в Полтаві створили мурал?
Ні. Не знаю.
Не знає?
Для нього це буде дуже великим сюрпризом. Я думаю, що дійсно йому буде Дуже приємно.
Тетяна, у цьому мікрорайоні Полтави пройшло дитинство ваше з Сергієм, і тут з'явився мурал. От дивлячись на нього, схожий такий, як Сергій?
Да, дуже схожий.
Оця така усмішка,
Да. До речі, зараз в мережі дуже багато фотографій, там, де він такий суровий, дуже такий мужній, так, не посміхається.
стриманий.
А в житті він дуже такий посміхнений чоловік, посміхнена людина, він дуже позитивний, тому мені дуже подобається, що його зобразили саме з посмішкою. Я хочу, щоб Сергій посміхався все своє життя і всі військові наші, які герої нашого часу, щоб вони завжди були на позитиві і з посмішкою на обличчі.
Сам Волина, він для мене більше, ніж командир, він мій друг, мій товариш. Саме він зробив так, що я сьогодні стою перед вами. Завдяки йому я залишився живий. Він командир з великої літери, він постійно переживав за свій особовий склад. З часу звільнення нас з полону я його не бачив. Я дуже чекаю його повернення. Я дуже хочу обняти його. Я записував йому слова, його дружина Руслана повинна була йому передати, і вона передавала, казала мені. Ось, я дуже чекаю на повернення Сергія. Дуже хочу його побачити.
Окрім усіх рідних, мабуть, найбільше чекає Сергія його син. Розкажіть, який він як тато?
Ну, про це я можу говорити дуже довго, тому що для Сергія син – це його життя. І Сергій, яка б там ситуація в нього в житті не була, коли він злий, засмучений, там, тривожний, коли він бачить свого синочка, то він просто розквітає. Мені здається, що окриляється. Він дуже серйозно ставиться до виховання дитини. От Сергія фраза мені дуже подобається, що коли ти виховуєш свого сина, тоді ти виховуєш свого онука. Тобто, якщо говорити про українську націю в цілому і український народ, то ми, сьогоднішні батьки, повинні вкластися в таку дуже велику роботу для того, щоб наші українці і наше майбутнє було достойними. І ось Сергій, він дуже багато часу приділяє саме вихованню свого сина. Жодного разу я не чула, щоб Сергій повишав голос на свого синочка. Він завжди з ним розмовляє як з дорослою, свідомою людиною. Якщо у них є якісь там суперечки, то завжди вислухається думка.
А хто ось такий стержень виховав у Сергієві? Що таки ви говорите, що він сталевий завжди?
Родина. Ну, мені моя особиста думка, що людина народжується вже з якимись особливостями і якостями. Я думаю, що Сергій, він народився саме таким. У нього є якась своя місія, і думаю, зараз вся Україна і весь світ Побачили так, для чого він народжений. Він народжений захищати. І, звісно, вже батьки, бабуся з дідусем, вчителі, його військові вчителі, скажімо так, морська піхота, бригада, друзі, всі якось вклалися, так, тому що нас виховує життя. От, я думаю, що його виховало таким життя.
А коли планується ваша наступна зустріч? Ви про це вже знаєте?
Я не можу цього знати, ні, ми не знаємо. Дуже, звичайно, хотілося б якнайшвидше, щоб це сталося, щоб це ставалося частіше, щоб взагалі вони повернулися в Україну, тому що тут сюди їм хочеться, ну, тут їх душа і їх сюди тягне. А про якісь дати говорити не можу, тому що не знаю їх.
Ну, тоді ми чекаємо, наближаємо нашу зустріч як можемо. Матимете зв'язок із Сергієм, передавайте від усієї Полтави щиру любов і вдячність.
Дуже дякую, передам обов'язково.
<laughs> Дякую вам за розмову.
Дякую.